То ваша історія мені ще як <laughs> підтвердження того, що таке щось в тому є.
Але мене захоплювало жага до пізнання світу. Карта Антарктиди з географічного атласу шкільного. І я навіть намалював маршрут. Юстина, ти, е, ти е, оживила мрію тата. А в тебе є шанс поїхати в експедицію в Антарктиду. Я вже третій раз заводимо, він заводиться, і ми якраз тільки від'їжджаємо, і з води, там, де ми стояли, то піднімається гора того айсберга.
На озеро Несамовите, але ми щось вибрали не дуже вдалий сезон. І з того всього загубилися.
І коли мене прилипало до криги, як ту муху, так, і виявилося, що це є е, породи мезозойської ери. Як ж то так, як так сталося, що весь світ паралізувало, літаки не літають, машини не їздять, всі сидять по домах. В першу чергу, наука, як на мене, це є шлях до пізнання. А я вам ще такий маленький сувенір з Антарктиди, це е, пюрко пінгвіна з хвостика.
Нічого собі.
Вони линяють, їх гублять там.